Доброго дня! Тема нашого уроку – човниковий біг. Учні всіх вікових груп люблять багаторазові повторення бігових вправ зі стрімким виходом зі старту, прискоренням під час бігу, раптовими зупинками, що розвивають швидкість і швидкісну витривалість. Ці рухи наявні в багатьох спортивних і рухливих іграх. Високий емоційний підйом, внесення в ігрові ситуації елементів змагання більше, ніж вправи навчального характеру, сприяє розвитку швидкості. Поєднання ігрових і навчальних вправ підвищує їхню ефективність. Із засобів, що використовуються для розвитку швидкості бігу, човниковий біг характеризується найширшим спектром варіантів. Його можна об'єктивно дозувати, що є одним із стимулів удосконалення для учнів. Човниковий біг отримав таку назву через постійну зміну напрямку. Зазвичай човниковий біг – це біг вперед-назад між двома точками. Частіше бігун стартує в точці А і біжить до точки Б, там розгортається навколо точки Б і біжить назад до точки А. За один забіг спортсмен може переміщатися з точки А до точки Б до 10 разів. Човниковий біг є нормативом, обов'язковим для уроків фізкультури в школі. Для спортсменів він є хорошим варіантом відпрацювання на координацію і оперативну зміну напрямку бігу, максимально зберігши швидкість. Сьогодні техніку човникового бігу може практикувати кожен. Багатьом не зрозуміло, навіщо він в принципі потрібен, якщо є біг підтюпцем, інтервальні забіги і так далі. Але все це різні види навантаження. Ви стартуєте як спринтер, в перші секунди по максимуму розвиваючи свою швидкість. І як тільки ви її розвинули, ви добираєтесь до точки розвороту. Тут потрібно постаратися розвернутися, не зменшуючи швидкість, однак з урахуванням інерції це буде дуже і дуже важко. Як правило, в точці розвороту необхідно доторкнутися до підлоги, якогось прапора або перенести предмет. Тоді це називається човниковим бігом з перенесенням двох-трьох предметів. Зберегти швидкість в даному випадку не буде неможливо, оскільки потрібно зупинитися, розвернутися, розігнатися знову. Таким чином ви зміняєте швидкість, розганяєтесь і в початковій точці знову гальмуєте. Таким чином, бігун нагадує туди-сюди човник. Це комплексне навантаження сприяє розвитку координації, швидкісних якостей, відчуття рівноваги і моторики м'язів тіла. А це стане в нагоді вам в будь-якому іншому виді спорту. Так як при човниковому бігу навантаження велике, обов'язково проведіть якісну розминку перед тренуванням, інакше ризик травми дуже великий. Варіанти човникового бігу. Як правило, в легкій атлетиці відстань між двома точками в човниковому бігу складає 7, 8, 9 або 10 метрів. Відстані можуть відрізнятися для чоловіків і жінок. Біг по 10 метрів виконують 4-10 разів.
Варіантів, по суті, безліч. Можна оббігати навколо крайніх точок на дистанції, бігти в один бік уперед особою, а у зворотній спиною. Тому види човникового бігу відрізняються в залежності від техніки виконання, кількості відрізків, відстані між стартовою точкою і місцем розвороту або зміни напрямку. Є човниковий біг 10 на 10, 3 на 10. У школах досить часто практикується біг 4 на 9. Варіацій досить багато, і саме через різноманіття варіантів легка атлетика стає цікавим видом спорту. Завдяки техніці човникового бігу можна попередити травми і добитися кращого результату. Техніка виконання. Техніка човникового бігу включає в себе кілька основних положень і етапів. Старт. Початкове положення стоячи. Одна нога розташована попереду, центр тяжкості тіла припадає на неї. Одна рука відводиться назад і допомагає на старті, переносячи масу тіла далі вперед. На команді старту тіло ще далі нахиляється вперед, поштовхова нога виконує свою справу, інша ж готується до прийняття естафети. Можна зустріти рекомендації бігти на носках для збільшення швидкості. Можна стартувати так, як зручно, головне – хороша швидкість. Ви стартували. Тепер основне ваше завдання – у перші пару секунд і розвинути максимальну швидкість. Точка Б. Добігти до точки Б нічого складного. А що робити, коли ви до неї добралися? Тепер необхідно почати забирати центр ваги свого тіла назад на такій відстані відносно точки Б, щоб швидкість знизилась до необхідної для розвороту конкретно в цій точці, не раніше і не пізніше. У першому варіанті ви можете втратити час, у другому – втекти далі, ніж потрібно. Якщо бігти назад вперед спиною, то завдання спрощується. Ви зменшите свою швидкість, оминаєте точку Б і біжите назад. Якщо вам необхідно розвернутися, нахилитися у бік повороту, як мотоцикліст, щоб вас не забрала кудись інерція. В точці А робиться те ж саме, що і в точці Б. Якщо необхідно захопити якийсь предмет, то може використовуватися екстрене гальмування з його захопленням, але врахуйте, що в цьому випадку швидкість сильно спаде і доведеться розганятися знову, а це може бути чревато втратою таких необхідних вам секунд, адже човниковий біг – це ж все ж спринтерське змагання, і техніка його вирішує дуже багато. Умови для човникового бігу. Важливо, щоб поверхня не була слизькою, тому човниковий біг на вулиці в дощ і ожеледь протипоказаний. Краще відправитися в спортивний зал, інші травми не минути. Ваші точки А і Б повинні розташовуватися в місцях, поряд з якими немає парканів, стін і будь-яких перешкод. В іншому випадку ви просто потрапите в них на максимальній швидкості, що може спровокувати як травму, так і падіння. Важливо правильно підібрати кросівки для бігу. Вони повинні бути зручними і не слизькими, добре зав'язуватися. Шнурок, який розв'яжеться під час бігу, теж може спровокувати падіння. Зав'язувати ж його буде ніколи, адже кожна секунда на рахунку. Одяг не повинен сковувати рухи і якимось чином вам заважати. Вона не повинна бути тісною, але й занадто вільні вироби, що висять на вас, теж не підходять, оскільки сповільнюють біг. Як почати займатися човниковим бігом? Тренування човниковим бігом проводяться з малими швидкостями. Основна ваша задача – навчити тіло рухатися в правильному ритмі, відчувати швидкість і виявляти на її зміну адекватну реакцію. Якщо з перших тренувань починати бігти швидко, особливих результатів не буде. Спочатку треба привчити тіло до вірної техніки, а вже після відпрацьовувати її на більш високих швидкостях. Як поліпшити свої результати? Однієї правильної техніки виконання човникового бігу для ефективного подолання дистанції може бути недостатньо. Звичайно, саме технічність є основною запорукою проходження відстані, але для поліпшення результатів і безпеки занять важливо враховувати наступні рекомендації. Обов'язково розминайтеся. Човниковий біг є одним з найбільш травмонебезпечних видів бігу на час, тому перш ніж подолати дистанцію, виконайте якісну розминку, розігріваючи всі групи м'язів, зв'язки і сухожилля. Розім'ята мускулатура дозволяє швидше і простіше увійти в темп і краще пройти дистанцію. Якщо ви пропустили цей крок, можете отримати пошкодження листкових м'язів. Займайтеся регулярно. Приміром, щоб здати шкільні нормативи з даного виду активності, потрібно регулярно займатися як мінімум протягом місяця. За цей час м'язи увійдуть в тонус і пристосуються до навантажень. Розтяжка литкових м'язів. Завдяки правильній розтяжці підтримується хороша відновна здатність м'язів, їх сила з витривалістю. Для посилення ніг обов'язково працюйте над їх гнучкістю. Все це зробить човниковий біг максимально корисним, ефективним і безпечним. Дякую за увагу! Бажаю вам здоров'я! До побачення!